Так, дядьки, всім по привету. Хто там ждав, ждав, наконец-то ви дождались. Если в нас в кадрі Альоша, а хто не знає, Альоша — це помощник по шараханню. Будемо щось шарахати сьогодні. А що именно? Оцей от твердомір ТШ, по-моєму, 3 или ТШ, якось так він називається. Штука дуже дорога. Ну, в гуглах <laughs> за них там по 30-40 тисяч, короче, штука баксів. Ну, робочий там комплектний. Вот, за них по косарю просять. Ну, а цей не робочий і не комплектний. Ну і просив я за нього 100 баксів. Зараз ми його зважимо. Мені самому інтересно, скільки цей дракон важить. Ну і з допомогою нашого друга Альоші будемо изучать внутренний мир даного агрегата. За вітер сразу вибачаюсь, у нас якісь опять петушині вітра почались. Дме ужасно, може трошки задувати, так що звук буде поганенький. Я нічого з цим не зроблю. Короче, сидим, ждем, підписуємося, лайкосики, коменти. Короче, всю ту херню, що ви знаєте, делайте, делайте. О. Сейчас буде движуха. Фух, короче, з горем пополам затягнув цього дракона на веса, погнув оцю кришку. Короче, поламав собі веса. Ну, таке фольга, короче. Короче, трипера, не веса. Ну, що у нас тут показує, короче, 120 кілограм, дядьки. Если вірити цим весам, 120 кілограм, ну, десь воно так. Я думаю, в ньому під 100, а в ньому аж 120, да, це мощно. От я за 100 доларів продавав, ну, десь плюс-мінус по 40 за кілограм. Короче, приступаємо до розборки. Зараз порозбираємо все, подивлюсь, що там, чого і скільки. Тільки треба акуратно зняти, бо убецаю нові веса. Я їх тільки недавно купив, бо старі дуже швидко розряджаються. Ну, короче, тут свої телодвижения. В общем, приступаємо до розборки. Так, потихеньку процес у нас іде. Кстати, це відео може буде інтересно комусь, хто хоче знати устройство твердомера. Бачите, тут даже жертви во ім'я науки. Правильно? Правильно. Зараз ми тут розберемо. Дивіться, тут якась. А ну, іди сюди, курва, не достається. Щоб так хотів швидко достати. О, дивіться, все якась чашечка, ножики. Ножики, куди воно нажимає. Ось о пружинка. Тобто сюди якісь ці, бачите, вставляються. А ну, зараз ми достанемо. О.
Бачите, он шарик якийсь вкручується, викручується, пружинка. Це, мабуть, типа натяг регулювати, що ли, коли нажимаєш. Тут ось о, якийсь ножик. Ну, оцей же ж рычаг якось усилля передає. Там концевичок. В общем, розбираємо далі. Подивимося, що там іще у нас є ценного. Ну, чувствую, не дуже багато. Ну, все одно розібрати треба. Так що слідим. Слідим і розбираємо. Зараз все буде. І так, продовжуємо продовжати. Хотів витягти оцей вал, він на подшипниках, подшипники закисли. Отам он, вот. Воно щось таке блестяще, і іскра галіменька, може навіть і нержавеечка. Ну то таке ми провіримо. Так, тут у нас устройство. Так, видно щось? Я ні хрена не бачу. Рычаг. Отакий, бачите, ось о, рычаг іде. І тут якийсь чи редуктор, чи хрень його знає, що воно це таке. Там он стоїть електродвигатель. І якось воно координірується ж з оцією от штуковиною. Якось імеє связь. Ну це надо внутрішній мир подивитися. Що тут воно і як. Бо якось воно скручено, прикручено. Коротше, зараз будемо дивитися. Алексей у нас сильно ценный сотрудник для таких дел. Він може і голову собі свернути. Потому пришлось звати на помощь старшого афроамериканського друга. Зараз ми йому його нежненько положимо. І нежненько шарахнем. Шарахнем. Ой. Не, одной рукой я ничего не сделаю. Сейчас, секунду. Сейчас все буде. Итак, с помощью нашого всіми любимого Алексея і його друга чорномазого розібрали отакий от твердомірчик. Вот. Бачите, 2 минути, все красиво розобрано, все акуратно, акуратніше. Движок теж відділився від материнської конструкції. Вот. Тепер ми можемо витягнути, подивитися, як воно устроєно. А, оту тягу треба ще відрізати. Бачите, це якийсь типу редуктор. Ну, треба ще трошки зараз подрозібрати. Открутю оцю тягу. Ну, ви поняли, з допомогою болгарської подруги. Открутимо тягу, витягнемо, подивимося, що це за такий редуктор. Я думав, тут трошки інтересніша буде конструкція. Ну нічого, це теж, так сказати, для общого розвиття треба знати, подивитися, що воно і як. Да, а розбирається все дуже-дуже просто.
Все, пацієнт наш готовий. Все, 20, ну скільки минут, 20, да, в мене ушло на ці всі процедури, розборку, зборку, а, ні, розборку. Бачите, з допомогою таких девайсів, як все акуратно виходить. І не треба казати, що я вандал. Я старався акуратно, як міг. Дивимося, з чого він состоїть, цей твердомір, за який хер за нього просять по штуки баксів, я не знаю. Коротше, це обичний черв'ячний редуктор. Бачите, черв'ячок. Може, кому треба. Шестереночка, ну і нульцевий. Ну, це ж не то, що він десь на фабриці сутками маслає. Вот, передаточний, естественно, я вам не скажу, хто його знає. Шестерня вроді не латунна. Ще гривень за 500 мог би. А, що тут можу обрізати, щоб оця матня не торчала. Там он приводна, та, бачите, ну, в зацеп входить. В общем, гривень за 500 можу вам продати. Так, нічого особенного. Дальше движочок. Движочок, не знаю, наверное, такий ватт на 200. Трошки мідяхи, може грам 300 буде. Може 400, ні, ну грам 300 точно. Трошки алюмінія. Вот. Винтик отакий красивий, теж не ізношений, ніде нічого. От оця матня, вона їздить, бачите, тут болтик, паз, вона так їздить, подшипничок, отакий упорний. Ну і це сама гайка. Вона вроде як желізна, а зверху пластика наперли. 20-40 см 50. Отакий, може кому надо винтик на якийсь прес, херес, чи ще кудись. Гривень, ну, гривень на 700 він мені похожий. Такий хороший діаметр сантиметрів 50. Так, тут оту херню не став доставати, все одно вона желізна і красна, і обична. Болгаркою шарканув. От і все устройство. Вон трошки кишок. Так, ну тут кілограм алюмінія і пускачі. Пускачі тут у нас серебришко на міді. Серебришко на міді. Ну, хай візьмемо грам 10 буде тут. О, десь катушка пропала. Одна є катушка. Грам може 10-15 цього серебро на міді. Ну, це гривень на 100. Тут кілограм полтинник. <coughs> Алюміній по 50. Беремо медь 300 грам по 330. Це в нас що? І ще на сотню, да? 100, 200 <laughs> гривень. Ну і 120 кілограм желіза по п'ятерки. Не буду його на веса ложити. Нема що тут важить. А ти считайте, нам 600, 700, 800 гривень. <laughs> Оце і вся його стоимость. Ну, я ж кажу, я за нього 100 баксів просив. Тобто, как би воно робоче, ну, по 40 за кілограм. Ну, купив по 40, <laughs> продавав по 40. Ну, ушов трошки в мінуса, ну, нічого страшного. Так буває. Ну, а що зробиш? Таке життя. Ну, зато вам контента. Собі мінус 100 баксів сработав, а вам трошки контента. То таке, то херня, то гроші ще заробляться. А вигулять Алексея треба було дуже, дуже, бо він залежався. А раз він залежався, давайте ще щось шарахнем. О, оцей мікроскоп. Давайте його шарахнем. О, о, все. Тепер у мене два мікроскопа. Давайте ще отак от його якось отак положимо, бо Олексій залежався. О, дивіться, мікроподача відкрутилась. Може, кому надо, за 300 гривень сама мікроподача пойдет. Бачите, дивіться, цельна латунь, пів кіла латуні. Та хрен там 300 гривень, уже 500. Тут, їй-богу, кілограм латуні 200 гривень. Може, кому кусочки надо, зато от подивимося внутрішній мир. А, воно його, наверное, наклоняло, да? Ну, нічого страшного. Вот. Так, все, мікроскопа нема. Був по акції 300 гривень, а тут, звиняйте, 3 кіла алюмінія 150 і пів кіла латуні. Ну, їй-богу, пів кіла, ну зараз даже зважу. Ну, і що требувалось доказати? Пів кіла. Пів кіла латуні, це 100 гривень. І виходить 3 кіла алюмінія, ой, того, я вчора важив, 150 гривень, 250 гривень віддавав по себестоимости. Ні, так ні, хрен з ним. Так, а ну, дядьки, дивіться, що ще можна шарахнути? Щось я так завівся. Надо щось шарахнути. Давайте той балон шарахне. Не попав. <laughs> Блін, тільки треба буде знайти Алексея. <laughs> Альоша. <laughs> Це ж надо. Попытка номер два. Взяв оцей вал. <laughs> Щось треба шарахнути. Ну а що делать? Так, то хай валяється, то я поубираю. Зробимо сьогодні трошки оценочки, настроєння в мене вроді хороше. Ну, треба з утра встати, щось шарахнути. І тоді настроєння буде хороше. Правильно? Правильно. Болти 26 кг, вони якісь прокляті, лежать вже 2 місяці. Це почем 26 кг по 50. Це буде 1000 і 6, 5, 6, 30, 1400. Що так вийшло, я не знаю. Коротше, забирайте їх за косарь. Оці болти не хочете купляти. Вернее, саморезики. Дивіться, які красиві. Я їх собі оставлю. Оце І оце отак положу. Оце вся братва за косарь. Забирайте. Вот. Оці ось болти по 100 гривень штука. Ну, ціна хороша, тут крепость 8,8, ще імпортні якісь. І оці скоби. Ой, не скоби, такі пальчики по 100 гривень. То не продається, то собі оставлю. Лерка держателі, метчики, метчики. Ну, це вже теж в чермет. Вот. Так що ви дивіться, дядьки, Олексій, бачите, быстро, быстро розбирається за таким от барахлом. Вот. Давайте ще щось пройдусь, покажу вам малі продольні. Ну, це ми шарахати не будемо, це треба продати, бо треба ще <laughs> хоч на чомусь гроші заробити, а не чисто в мінуса. В мінуса работать. Так. Ну, короче, дивіться, дивіться. Вот. ТВшка, ТВшка. Кстати, дядьки, дивіться, по ТВшки ТВ-16, ну, комплектація без резцедержки нема, тут лімба і ручки. Сьогодні написав один дядько, в нього є контрпривод. Оцей блок шківів <coughs> на ТВ-16. Може, хто шукає віддільно, і мотори в нього є. Таке, як теж от ТВ-16. Вот. Так що, кому інтересно, пишіть, дам номер дядька. Дядько вроде порядочний. Бо знаєте, є всякі такі, є наглі, є там, короче, не буду ругатися, а цей дядько нормально написав. Каже, хоч купи, хоч може комусь предложи. Тобто, ну, мені не жалко в плані сотрудничества. Коли по-людськи, знаєте, і до людини так же само по-людськи допомогти, продати, то не є проблема. Так що кому треба, контрпривод і движок є. Можете купити цю хрень, станок, і віддільно в дядька той контрпривод. Цього дракона на розрив. Дивіться, бензин заливай, їдь, газуй. Там патрончик 200 без кулачків. Та 700 гривень. Ну і в принципі все. Заберіть, може, хтось хоче гайки. Тут Альоша вже нічого не зробить, навіть різаком їх не переплавиш. 48 шаг 5, вони нульцеві були півгода назад. Ну, бачите, ну, хуже вони не стали. Такі от 70 гривень штучка. Якщо опт забрати усі, 40 гривень кілограм. Їх тут кілограм, мабуть, з 200. Да, це була потужна закупка. <laughs> Ну і трошки воно лежить. Ладно, всім пока. Кому ще інтересно, пишіть на Viber. У нас трошки насувається дощик, треба тут поприбирати. І може напишіть, та я навіть не бачу, що тут можна ще шарахнути. Ну, Алексей сьогодні поработав хорошо. Купимо ще якусь хрень і ще будемо шарахати. Так що лайк, підписка, вся херня, всім пока.